А от і знову чудесний день на моїй роботі. Зараз поїм яблуцек. Ам, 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 ам. Красненький. Жовтих, зелених. Зелені вони кислі, жовті чуть-чуть менш більш кислі, менш більш вкусні ці жовті, а красні. Красні прям ляпота. Так, зараз посмотрим, що у нас там по новинам. Новини 24 на 7. Новини економіки. Країни коаліції домовилися про покупки П-350, АБ 123С і С-23Д. А ми їм будемо продавати свої сіль Енглоу і цукерки Вость. Це вони нам продають це, як я поняв. Новини ліків. Першу дозу ліків «Світла жизнь» попробувала секретарка міністра оборони Менсточки Олена Глена. Знаю, все добре. З нею все добре. Значить, таблетки «Світла жизнь» буде на полках магазинів. Новини політики. На нас напала країна ми в Цадар. Но ми виграємо війну, сказав мудрий гость. Новини ігр. Новий ютубер Череполам зняв відео про політику 2. Да, вот такі вот новини на наступний день. Да-да-да. Ну що? Трррр, трррр. Ой, біжу, біжу. Трррр, ой, біжу, біжу. Трррр, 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 трррр. Піп. Алло, це Череполам? Ой, алло. Це Карлстейн? Да, це я. Нам прийшло повідомлення, що у вашому домі живуть жильці із второї квартири Мікель Дон, Мікель Єва і Сулудзок. Да, це все так, це все так. Нам прийшло нас одна з хвост, нам одна птичка на хвосту принесла інформацію, що вони незаконно делають незаконні вещи. Нам нужно, щоб ви написали на них рапорт, і ми могли їх виселити. Але до побачення. Як я поняв, мені нужно проникнути в їхню квартиру і знайти їм незаконні вещи в той квартирі. Да.
Так. Анна. Карл. Що, Анна? Наша дочка і наш син хочуть попробувати рибки. Якої тобі рибки? Принести тобі лосося? Ти що, знову рухнув? Який лосось? Там багато кісточок. Нам би мінель. Мінель, ти сама чула? Ти що, не чула, що в директиві номер 267055 від 6 жовтня 2024 року заборонено їсти цю рибу? Знаю, знаю, но ти ж як той, хто охороняє этот дом, як бехолдер, знайдеш нам цю рибу? Ладно, ладно, знайду. Но спочатку проникну чик-чик-чик-чик-чик. Проникну в эту квартиру. Що ви делаете в моїй квартирі? Вибачте, вибачте, я просто перевірю, чи є у вас клопи. Так, перевірю біля телека. Чик-чик. Ага, вони смотрять Дом 2. По-моєму, смотрити дом. Смотрити дом. А, не, Дум. Дом 2 можно смотреть. А, Дум 14 вони смотрят. Так. А что у нас по шкафчикам? Так. Опа, шампунь, шампунь. А по-моему, у нас характеристика тоже была на шампунь, шампунь. Запрещено шампунь. Так. Ви знайшли у нас клопів? Нет, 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 все хорошо, можете продовжити жити. Дякую. Так, і знайти рибу для моєї жени. Спочатку рибу знайду. Так. А от і вона. Риба. Перша риба мінель. Так, втору, я думаю, куплю, а третю не знаю, где знайти. Можливо, в якійсь квартирі. Начну з самого верха, як всегда. Надо три рибки. Так, добрий день. Добрий. У вас знайдуться там рибка мінель? Мінель? Вона ж незаконна. Знаю, знаю, но у вас тоже есть і яблука, які, по-моєму, вон які закриті. Да, яблуки. Вони запрещені 28 травня і все. Вибачте, вибачте, ми. Ну ладно, у мене є ще одна рибка мінель. Ну я вам продам її весь за сколько?
За 7 ізумрудів. Давайте ще камеру. Камеру 5 ізумрудів. Окей. Тримайте. Оп. І тримайте, оп. Все, берите, берите, берите. Дякую. До побачення. Так, дві рибки знайшов, ось перша, ось втора. Ой-ой-ой, ой, куда це я? Сейчас я. Сейчас. Пойду на самый верх і знайду когось там рибку мене. Думаю, рапорт не буду писати, це на самий верх. Самий верх. Да, дальше у нас нема проходу. Все зачинено. Тому нужно. Давайте. Не, давайте з Симером зайдемо. Бо я давно к Симерам не ходив. Пс, пс, ей, пс, пс. Карл, Карл. Да, Мараник, да, Раник. Да, блин, Раник, ты куда? Карлсен, я знаю одну новость. Да, бля, ти не говориш. Корнмакс, да, бля. Корнмакс, я знаю одну новость, яку? Те, що... Слухай, що, якщо буде заходити Симером, перевір їхню квартиру, картину та собі ящиків. Почему? Там сейф. Добре. Я побежал, я побежал, я побежал, я побежал. Так, це не вони. Не буду турбувати чужу сім'ю. Вот вони тут живуть. Що ви делаете в моїй нашій квартирі? Вибачте, вибачте, просто проверка, чи є у вас клопи. А, проходите. Так, оп. Все, три рибки знайшов. Це картина. Вот это, что ли? Ага. Что тут у нас? Яблуко. Червона икра. Пистолет. Его нельзя. Так, надо зараз картину заново повесить. Так, это картина повесил. Так. Все, клопена знайшов. Добре, ходите. Так, куда? Сюда. Так, надо спуститься на первый этаж. Дати моїй жені. Держи, Анастейн, приготуй нам рибки. Дякую, Карл. Ага. А я зараз піду напишу рапорт.
Так, где-то здесь у меня была. Так, табличка с дуба. И рапорт. Як її там? На Мікельдон. На Сулуджук. На ру. 60 54. Нес, да, 70 54. От, якого вона там виходила? Ця директива про ТВ, про Дум 14 18 09 18 9 08. І пан. І. Окей, відправлено. І тепер ще освіти на Мікельсєва. Давай. Рапорт. 60 53. Вот. Яко там? Ну, вот тоже 18. Да, тоже 18. Вот. 18 ну, 08 2024. Все. Відправлено. Ух, тепер треба чекати. Ех, відправили мене в этот проклятий дом під час дождя. То у нас дожди часом 24 на 7. Вибачте, ви хто? Я Стейн. Нет, ви нам не нужні. Бам! Вибачте, ви хто? А як вас звати? Патрік Стейн, Солоджок. О, Солоджок. Получайте!
Ну, що ви з ним зробили? Ми відправили його в тюрму, синок. В тюрму. Нехай не нарушає директиву. А де його жена? Ой, то есть де його мама і батько? На втором этаже. Так, їх тут не видно. Так, можливо, вони в цій квартирі. І тут їх не видно. А що ж таке? Можливо, в цій квартирі хтось є. От. Хто ви такі? Я Команес. А ви хто? Я Команес. Зана Ерн і Злата Симер. Ви нам не нужні. Так, де Мікельс? Где Микельс осталось? Где Микельс? Опа, ты кто? Форн Макс, ты нам не нужен. Та що таке? На? Ты кто? Марк Раник, ты нам тоже не нужен. Бам! Вибач. Ты кто? Мария Симер. Ты нам не нужна, доченька. Ты нам не нужна. Бо нам нужен Роза Раник. Вибачте, ви хто такі? Проверка на предателей. Хе-хе-хе. Так. Пропусти, Марк. Тут лупас. Вони що, побоялися, повтікали? Ха. Ха. Вот правосудие. Я, по-моему, собі не Я точно, я вот это. Ты кто? Луиза Манисек. Ты кто? Зандалатия. Та боже. Клаус Симер. А ты кто не паси? Клаус Симер. А кто здесь сидел? Боже, вас тут так много. А, Микельс. Да ну стоять! Микельс. Попался. Можливо, і твоє мама. Сука. Ха-ха, попалась. Все, моя робота сделана. Тільки как вона там опинилась? А, понятно. Ну все, робота виконана. Можна уходити.
Ах. Да, випроводили я його, осталось камеру повісити, а камеру я повісю. Нехай в этой квартирі, там, де вже ніхто не буде жити. Ой, неправильно, неправильно. Господи. Постався ти правильно. Чому ти в один бок? О, камера. Так, все хорошо. Так. Трррр, трррр, трррр. Я бегу, я бегу, бегу, бегу. Трррр. Кстати, я не одну камеру купив. Трррр, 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 трррр. Пип. Хорошая работа, Карлстейн. Ми тепер знаємо, що вони реально винні. І вони вже посядять, сядять надовго. А що з синочком? Син, воно відправиться в дитдом. А ви поки задихайте, зарплата скоро вам прийде. Піп. До побачення.